190 видів тварин нині живе у Рівненському зоопарку. У кожної власний режим харчування. Часто перед лікуванням звірів садять на дієту, при цьому деякі харчі для них є небажаними і навіть небезпечними.
Відбуваються певні такі незворотні процеси, інколи не можна, скажімо так, врятувати тварину. І дуже шкода і важко, коли тварина от дивиться на тебе з болем і з таким німим криком про допомогу, а ти вже зробив все, що можеш, а врятувати все одно не вдається.
Відвідувачі зоопарку весь час намагаються нагодувати тварин. І у вихідні та святкові дні, коли людей особливо багато, працівники не завжди встигають відстежити усі ці випадки. Кажуть, для цієї роботи їм неабияк знадобиться допомога небайдужих волонтерів. Про пошук таких людей зоопарк оголосив на своїх інформаційних ресурсах. Залучити до волонтерства планують приблизно 10 людей. Вони пройдуть курс навчання, що допоможе краще пояснювати людям, як саме безпечно контактувати з тваринами.
Це має бути людина старше 20 років, тобто люди свідомі, ті, які не бояться спілкуватися, які можуть відстоювати свою думку, відповідальні. Ось, і ті завдання, які перед ними будуть поставлені, вони зможуть виконати. Також дуже доцільним було б те, щоб вони мали вільний час, адже потрібно перебувати в зоопарку у вихідні та святкові дні.
А от грошей цим людям не платитимуть. За словами Мирослави Патій, запозичили досвід подібного волонтерства в іноземних колег. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.